Так, ну що, друга частина відео. Я стою перед трасою е, з пшеничкою. Став підкачати скат, бо думав, що на камінь стати. Хоча можна було й вдома, але я вирішив виїхати на трасу та качнути його слабувати трохи. Коротше, зараз підкачаю. Виїжджаю в рейс, посчитайте, дві неділі я простояв. Та да, дві неділі це точно простояв. Сьогодні ровно дві неділі. Е, мав їхати на шістнадцятий. Вроді на Южному появився карго. Ну там не валютний контракт, а гривневий, вже й туди согласні були їхати. Ну щось карго опять переігралось. Коротше, їду на свій нелюбимий дуже Олімпекс. Чого нелюбимий, якби нема проблем туди доїхати, в ту Одесу. Е, на Олімпексі що? Звізіруйся тут а знизу і вали ще на вигрузку, там ще кілометрів п'ять-шість, якщо не більше по порту. Ну, коротше, трохи геморойно. Ну нічого, вже рішив їхати, вигрузити, що ж машина даром буде стояти. За простой, как би, я не беру з людини, це як, типу, ну не типу, а як постійний клієнт. Е, по-людськи рішив. Ну, коротше, все там good. Зараз підкачаю скат. Віталік повіз сімочку, вчора приїхав, получається, це що сьогодні вісімнадцяте у нас, да. Ой, повіз сімочку на Константиновку, вчора приїхав перший був на візіровку, я там ставлю відео, він трошки знімав. Приїхав перший. І що я вам скажу? Звізірувався, все, по аналізам масло сорок сім, сорок влага чітко, ще досі, блядь, його не вигрузили. Оце мені всій Константиновці на Б В Б саме більше не нравиться, того що от на Березанки я був, похер тебе влажне, сире там, чи як, ну, з влагою не знаю точно, ну от, грязне, не грязне, коротше, масло хоч в тебе там сто буде. Всі в порядку очереді як звізірувалися, все, так в порядку очереді і вигружаються. Ну, з цим проблем ніколи нема. Оце мені нравиться. А на Константиновці починається оця хрень, по-другому не назвеш. Ну реально, вже пол четвертого вечора, а він ще стоїть один уже. Всіх визвали, він стоїть щось. А, ні, дві машини брешу, там з Єланця ще одна машина. Їх ще не визвали. Що там, як там. Коротше, хер поймеш цю Константиновку. Ну, і це ж йому ще сьогодні зараз темніє, ще й селітрою грузиться, якщо вспіють. Ну, обіцяють загрузити. Ну, опять же, зараз його вигрузять п'ять часов вечора, темно скажуть, ми не грузимо сьогодні. Ну і вийде якась хрень, я ж кажу. Оце саме більше на цьому Б В Б не нравиться. Ну, в знайомих сімочкою машина пішла на Березанку в одинадцять часов дня, чи приїхала, чи тільки туди поїхала, уже на вигрузки. Ну, коротше, це повезли на Б В Б тільки раді того, що треба забрати добрива назад. Ну, типа, люди міняють сімочку на добрива.
Так. На годиннику, думаю, нормально мене видно буде. Короче, одинадцять часов вечора я звізірувався на Олімпексі. Воно, знаєте, як закон подлості, машин вроді небагато. Так, включу чуть світло, щоб видно було мене. Е, вроді і машин небагато, ну так щось довго. Тут от сили машин двадцять-тридцять, короче, в очереді з пшеницею. По-моєму, кукуруза є. Не знаю, знаю точно, що з пшеницею машин двадцять-тридцять. Добрався я до Одеси. Не знаю, якось так давно не їздив, я, мабуть, года півтора вже не був в портах Одеси. Ну, не півтора, хай брешу год. Непривично якось. Привикли на Южний їздить, трафіка такого немає. Спокійно собі приїхав на Южний, вигрузився і поїхав. А тут через всю Одесу ще й плюс обстріли по енергетиці ж були. Та й город освіщення немає, світофори половину не працює, пішоходи лізуть, ну короче, короче, якось отак. Ну, спасибо це нашим конченим сусідам, так називаємим. Ну нічого, прорвемося. А, що вам хотів сказати? Жду. Щас надо покушать. Дружина передала з собою торбинку. Щаска смачне, смачненько пообідаю тире повечеряю. Та й може ляжу кимарну, ну навряд ли. Така щаска якби жду аналізи, то, наверное, я навряд ли по кимарю, а може й за кимарю побачимо. Е, що хотів сказати? Тоже переживаю, щоб за аналізи на тісі була вторим і третім класом ця пшеничка. Тут хоч, хоча б фуражом зайшла, бо в тому році були інциденти, короче, возили на Южний пшеницю, все було ок. Е, щось теж Южний трошки, ні, не трошки Южний прекратив прийомку. Короче, фермер, ну, каже, давай попробуємо на Олімпекс, може класом зайде. А приїхали, попробували, в, в обоїх возврат, типу головневі зерна. Капець. І що я вам хочу сказати? Вернулись на ТІС. Ну да, це ми вечором так само приїхали, звізірувались, в п'ять утра дали нам повернення. Ем, ну, ми двома машинами були. Е, приїхали на ТІС, і на ТІСі я до вечора, ми до вечора вивантажилися, тобто все було ок. Якось так. Ну да, там були проблеми з тою пшеничкою, виходить. Ну, то таке, то вже друга історія. Ну, факт в тому, що Олімпекс дав возврат, а ТІС прийняв. Ще сьогодні за мною такий цікавий по дорозі стався інцидент. Ну, це я вже потім розкажу. Віталіка що? Віталіка все нормально, пол четвертого десь його викликали на вивантаження, не знаю. Я цю, типа, ай, не, як її назвати правильно. Короче, на кого здаємо, менеджер, менеджер, менеджер от пайка, я так розумію, чи хто. Ну, короче, де вона це не скидує, все. Е, На кого здаємо, я вже їй писав, кажу, какого фіга всі машини вигружені, а цей стоїть непонятно чого.
Е, вона, типу, через час там написала чи позвонила, що на пайку, ну, поламалися віса, того й не визивають. Ну там двоє вісов, ну коротше, поламалися і поламалися. В чотири должні визвати. Віталя приїхав, заїхав на віса, вісовщиці питає, каже, що у вас віса були поломані? Ні, все було нормально. Не знаю, що це була за хрень, ну просто, коротше, хрень. Покажу, яка в мене вечеря. Бутиків то я вже чуть-чуть підхомячив. А картошечка, ви б почули цей запах, слюнями подавилися. З часничком. М. Вкуснотіще. Дякую моїй улюбленій дружині.
Все, виїхали на Кіровоградську. Перед трасою обов'язково стали, обійшли машину. Попідтягували ремні, бо так як це сімочка, кабани повсідалися, попідтягували ремні. Тулим по трасі. Не спіша, сімдесят п'ять вісімдесят. Спішить немає куди, тим більше дорога. Дальше будемо включатися. Сережка сказав знімати, будемо знімати. Так, прибули на місце розвантаження вже. Будемо чекати ранку. Добрий ранок. Заїхали вже на візіровку. Зараз ждемо, поки почнеться сміна. Сміна з восьми починається, ну робочий день у них. Завізіруємося та й далі будемо бачити, що там до чого. Так. В минулому відео казав добрий ранок, уже кажу добрий вечір. Я чуть-чуть провтикав, Сережка мене просив зняти. А я щось провтикав і забувся зняти. Вигрузились нормально, аналізи теж нормальні. Масло сорок сім даже вище бази, а влага і сорок по базі. Загрузились удобренням та зараз колихаємося по нашій дорогі. Як то кажуть, ада. Ну нічого, хорошо, що зараз ще є польовіця і участок тут невеликий. Зараз доколихаємося, а там уже подумаємо, не подумаємо, а нам скажуть, коли вигружати удобрення. Та й таке.
Коротше, не сняв я тоді відео, як вигрузився на Олімпексі. Я вигрузився десь в два, полтретього ночі, поки виїхав з того порта. Ну, коротше, і ночі пройшов, получилось пройти Одесу в комендантську, бо раніше не пускали, були, ну, треба було до п'яти ждати. А не, не хочеться так з утра їхати, трафік машин по, по Одесі петлять. Ну, коротше, вспів проскочить, доїхав до Южного, ліг спать, та й так не сняв за Олімпекс. Так як предполагалося, на Олімпексі... Вітальон, перестань чухать, да. Ми з Віталіком тут він чуть-чуть чухає, дафі вбирає. Е, да, як предполагалося, на Олімпексі пшениця зайшла четвертим класом. Скрін десь тут прикріплю, щоб бачили.
Ну, що ти спорить будеш? Пішов, спитав, типа, кажу, що фуражом, кажу, ось, о, ну, на тісі. Ладно, там, знаєте, одна машина на тісі зайшла тройкою, а тут фуражом, ще можна було подумати. А так на тісі я три машини вивіз. Перший, второй клас було, а дві наступних було третій клас. А тут фуражом. На що в ответ я почув, сказали, ну, типу, можна ж десь не десь, а вообще є, якщо тебе не устраивает, типу, перевізіровка. Ну, вообще таке рідко, це в нас по місних можна, так скажемо, перевізіровку зробити. А в таких великих портах ніхто тобі перевізіровку не буде делать. Не устраює — на виїзд. До побачення. Не привезу я, привезе хтось другий, та й пофігу. Спитав, ніяких перевізіровок. е, Согласні вигружатися фуражом, да, ви їдьте, вигружайтесь, ні, на возврат і виїжджає сюди. Варіантів як би не було, ну, сразу було обговорено, якщо заходить фуражом, вигружаємось, бо вести на Чорноморськ, короче, шкурка вичинки не стоїть. Якщо б ще там пройшла фуражом, типу, за перевозку доплатить, а ціна, в принципі, там долар варірувалася, или, ну, короче, не стоїло. Та й що, вигрузився, все нормально. І попер домой. одинадцята година. Я на Константиновці, зараз буду грузитися добривами. Зараз поки загрузюсь, фермер приїде, заплатить за добрива і можна валити. Надо побистріше сьогодні вигрузитися, бо на завтра, післязавтра дощики передають. То треба бистренько це все провернути. Думав завтра грузитися, но ну його в баню. Машина чиста, по-перше, а по-друге, як ти вигрузиш, якщо дощ пройде. А таким образом происходит погрузочка. Дуги розібрав, думаю, вміститься. Загрузився я вже добривами. Трошки там поснімав вам, що, що зміг. Ну, не хотів при охрані знімати, бо може нельзя. Може, ну, не де запрещаю, що немає, щоб знімати. Ну, короче, частне предприятие, всяке може бути. Ну, я трошки зняв. Е, та й, в принципі, времени не було. Раз-раз бігом дуги скинув, у мене дуги там прикручені саморезами, щоб не вилазили. Е, дуги бігом сняв, пацани закинули, я затентував, дуги поставив, та й бігом на віса, якраз поки я зважився, фермер заплатив за добрива, я виїхав вже по Кіровоградської їду. Вже папі позвонив, папа буде вигружати, бо фермера є чим вигрузити, ну, коротше, ковш набраний з пшеницею стоїть і зафумігірований. Ну, то там свої в нас, типа, мутки, прошлогодню пшеницю у кожну машину по пару ковшів додає, щоб менше кузьки було, в ковшу фумігірує. Ну, коротше, то таке. Кожен як хоче, так, так і робить. То буде вигружати папі, буде папі халтурка на жорки. Е, все, що, зараз приїду, поснімаю, як папа буде вигружати, покажу все.
Як ви можете бачити, я вже вдома. Зараз в жорку залью води. Ні, первым делом я зараз піду передінуся, бо це так зараз лазить по прицепу. Там пиляка в прицепі, чіплять беги. Та треба передітися в робоче. Та й залью воду в жорку, заведу його, та й будемо з папою їхати розгружати. Вітальйон вдома, як можете бачити. Та зараз машини на вечір, мабуть, попереганяємо до магазина туди, бо... Ай, бо дожді передають, а так буває, що вдруг морозці, все одно десь грузиться, а треба буде грузитися. І виходить, щоб тут болото не місить, оце, коротше, будуть стояти поки там возле магазину. Ладно, ну чуть-чуть виглядає. Запускаємо журика нашого. Стояв. А скільки? Тижня два, наверное. Холодної води залив. Сьогодні тепленько, должен завестись. Та й таке, зараз прогрію ковш оцеплю, чеплю стрілу і будемо їхати розгружати добрива. Буду старатися знімати по можливості. Висота вигрузки від землі десь метра три, три з половиною. Ну да, ман чотири, хай скільки там, десь три сорок вигрузки. Як можете бачити, ну це сімсот кілограм мішок карбаміда. То взяв непогано, легко. Достав сразу отсюда. А вісімдесятим, ну в нього новіший кун. Е, дядь Вітя не може взяти отут, за що тут там пере якісь регелі другі. Він не може оцей брати. Ми беремо, ну як вам, чалочку, зачалюємо, ставимо на цей, і тоді він забирає. Може, ну не знаю, з чим це зв'язано, може з модифікацією. Вони ж як делають, вони ж не спрашують у фермерів, як і що і куди. Вони зробили, а потім думають. Так, ось як можете бачити, як забирає. Наверно, на широку голки покажу. Як чітко видно, як возю, да? Сімочку давно не возив. Сімочку, якщо повезу, то витре цю всю пиль. Стрьомно з бегами, чесно вам скажу. Це як вигружать. Я з тракторного прицепу вигружав чи грузив, а ним качає. А папа у нас трохи смілості, так скажем. Смілий. Не боїться нічого. Хоча був інцидент на полі, чуть не перевернувся з бегом. Бег полупустий качнув сильно. Селітра, так, кому чи цікаво. Черкаська селітра, свіжа, ну, просто десь в складах лежала з пилякою. Е, форма два, ну, за налічку по сімнадцять тисяч, карбамід сімсот кілограмовий дев'ятнадцять тисяч тонн. Не тонна, а сімсот кілограм. Е, а там теж я не пам'ятаю добре. Сонях був сьогодні ще на Б В Б по двадцять шістсот за налічку, а вже ціна упала за двадцять. двадцять тисяч тонн.
Так, як можете бачити, вигрузено все чітко, не один бег не порваний, в кузові чистенько. Я вже собрав ленти дуги. Зараз катентуюсь і домой в стойло. Жорка в стойлі, молодець, вигрузив, все чітко. Е, Зливається водичка. Є плюс в тому, що це <laughs> заливаємо, зливаємо воду. Система до весни вже вод... промивається так, що зливаєш чистеньку воду вже весною. Отак вони в нас зимою, коли слякать, щоб там не місить було, то тут вони стоять. У нас тут примітивна така площадочка, ми насипали самі, щоб в случае чого там не тягати по ґрунту, раз-раз і виїхав собі спокійно. Ось наш магазинчик. Сделаю мамі рекламу, виставлю счет за рекламу. Кому надо. З восьми до дванадцяти, з двох, з дванадцяти до двох обід і до п'яти вечора що зробить. Всегда свіжі товари. Так що все, з мами бабло за рекламу. Так що, що, завершувати буду це відео, другу частину цього відео. Е, непогано рейси пройшли, все дуже чітко. Е, якби, що ще сказати? Тьфу-тьфу. Ще вставлю там десь всередину ту історію, що хотів розказати. Ну, це вже потім чуть-чуть знімлю. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.